Всім привіт, дорогі друзі. Наші вороги говорили про те, що українізація буде деградувати Україну, що тут зупиниться модернізація, або модернізація почне відкочуватися. Мова, модернізація – це, знаєте, процес трансформації відносин, норм в суспільстві, які роблять доступ до, ну, людей, до праці, до досягання успіхів більш можливим, підвищується освіта, стає більш загальною, там жінки отримують право голосу, модернізовуються інститути, стають кращими, відкритішими, доступнішими. Проходить цивілізація, дорогі друзі. От. І от московити говорили, що якщо ти тут українізацію запустиш, то у цьому випадку ем, все, Україна деградує. Бо русский язик, видите ли, він ем, знаєте, тримає рівень цивілізованості на, чи не на половині Європи, розумієте? Пам'ятник Пушкіна – це такий ретранслятор ем, осучаснення. Якщо ти от пам'ятник Пушкіна убираєш, то тут всі, знаєте, скочуються у первісне суспільство. От, тут е, становиться Югославія, всі починають стріляти один одного, от, і тому от, е, ай-яй-яй-яй. Але найсмішніша ситуація в тому, що більшість тих, хто е, ляпав е, оце все і думав, е, побігли грати в Сталкера. Друзі, а Сталкер – це е, такий приклад е, вміння творити модернізований якісний продукт, який продається по світу. Тобто це, знаєте, вже наслідок цього процесу, що нація спроможна і все тут добре. Модернізація не, не протирічить традиційному там стану, розвитку культури. Ну, приклад Японії чудово тримають свої традиційні там і костюми, і обряди, і все, що хочеш, і разом з тим вміють робити офігенний класний продукт і продавати його по світу. Власне, московити, які бігають за сталкером, це ознака програшності такої точки зору, такого погляду. Україна чудово вміє робити якісні, конкурентні продукти українською мовою, з українським вайбом, українськими мемами. От недавно сталкери знайшли там великодку на мем дев'ять чи десять, так, не чує баба. Тобто, розумієте, от все це була окупаційна брехня, херня, та річ, яка постійно, по суті, забивалася нею баки багатьом. Говорили, що українці без пам'ятника Пушкіна скотяться, там, не знаю, я вже говорив, куди вони можуть скотитися. Але суть така, що без московитів тут не буде щастя. А це, це така брехня. Якщо ми повернемося в українську історію, то українці в процесі полемізації з єзуїтами почали відроджувати православну релігію, православну віру шляхом накачування можливостей приходських священників освітою і культурою. Тобто, по суті, братчики – це тодішні такі меценати, містяни православні, разом з козаками і, звісно, разом з духовенством змогли відродити е, освіту і зробити її доволі інклюзивною в українському суспільстві. Е, по різні є дані, але ми не можемо статистичними користуватися, не можна там, е, у нас є тільки побічні джерела, але точно рівень освіти в Україні був доволі високий, парадоксально високий і вищий, ніж на тих московитів, то однозначно.
Тому що українці хотіли навчити власний народ читати, писати, аби вони були грамотними і розуміли е, ту віру, яку вони сповідують. Така була логіка. І все це робилося без серйозних державних там е, інститутів навіть. Це було, по суті, це такий був громадянський рух. Бо держава тоді була, е, в основному, е, це була Річ Посполита, яка не дуже то й хотіла, щоб тут православ'я далі розповсюджувалось. Логіка була така, аби через е, так чи інакше ополячення процес ішов. Це одна з причин, до речі, чому там бомбануло багатьох. От, я тут не буду казати, що це там була незворотня річ. Думаю, що консенсус можна було б там знайти в процесі там Речі Посполитої. От, але, на жаль, не сталося. За багатьох причин. Так? Але я про що? Що так чи інакше українці могли породити цей низовий рух. І нормально. А це каже про те, що тут природність до модернізації, ну, просто присутня. Українці нормально е, християнізовані люди, розуміючи такі десять заповідей. Вони, у нас немає так званої клітки норм, про які пишуть той ж самий Асемоглу і Робінсон, і інші там вчені, які інституційною економікою займаються. У нас немає е, правил, які не дозволяють тут поступу, тобто протирічать поступу. Все нормально. Ми, ну, он, будь ласка, починаючи там з, з десятих, з нульових років, там у нас і ЗНО запустилося, і багато чого. Тобто є чим пишатися, не дивлячись на те, що справді у нас багато проблем, їх треба далі вирішувати, інше, а потім там і Прозоро, і все, що хочеш. Суть то яка, що українці чудово можуть у модернізацію. Найголовніше, най, найважливіше тут, от відчепіться від нас, от просто відчепіться, відстаньте, не лізьте, забирайте свій всратий пам'ятник Пушкіна і валіть звідси, не трогайте, не чіпайте нас, будь ласка. Ми самі тут домовимося, ми самі тут е, зробимо консенсус, ми тут самі е, сформуємо нормальне інклюзивне правове поле, е, у нас тут не буде нікого ніхто різати. Е, от якраз з вами, окупантами, і тут всі найбільші проблеми, тому що ви їх загострюєте, ви їх створюєте спеціально, ви спеціально створюєте такі умови, які, по суті, зіштовхують тут всіх навколо і створюють суспільство недовіри. От, от з вами, звісно, є проблеми. А без вас тут буде щастя. Без вашої великої руської культури. Спаковуйте її в чемоданчик і забирайте її нафіг звідси. Не потрібна ваша руська культура. Чудово Україна буде створювати прекрасні продукти е, і всередині, і продавати його назовні. І все буде абсолютно добре. Власне, це я і хотів сьогодні донести, що так подумав московити, які розповідали, що українці ні на що не спроможні, українізація, українізація від, від, знаєте, відкотить їх там на століття назад, на кілька століть, на тисячоліття назад, та, по суті, вони бігають за нашим продуктом. Ну, це прекрасно.
Це прекрасно, це показує, що вони ушльопки, от, брехливі. А всі, хто тут підігрують всередині України цьому бреду, розповідаючи про те, що пам'ятники не можна там якісь валити, якісь московські чи совєтські, то от хай вони теж розвертаються і валять нафіг. От вони просто, розумієте, от уявіть, в якій вони знаходяться парадигмі неповаги до власної культури, до власної історії, і не знають, що ми, українці, не дивлячись на серйозний тиск зі сторони різних геополітичних, по суті, ми знаходимося в дуже важкій географічній точці. От не дивлячись на це все, ми намагалися будувати доволі якісні системи, намагаючись брати краще в Європі, природньо. Ну, козацьке бароко – це природнє, це прекрасне природнє явище, краса та й годі. Вміння взяти краще і своє, і це видати щось нове світу, ви розумієте? І українці завжди були на це спроможні. Дайте тільки тут волю і свободу, і не чіпайте нас, взагалі відчепіться від нас, валіть звідси нафіг просто. Ви ж, а ви ж це не можете, ви просто берете і е, прямо от пере, передираєте все, е, в, в, не знаю, намагаєтесь повністю все е, в один в один скачати, тому що ви не можете своє нічого породити. Ваше бароко – це просто злизане повністю в один в один е, там, там італійське чи інше. Навіть по цій культурі дивитися. Московити нічого не можуть нового. Їхній оцей там Кремль, це теж там, здається, чи венеційський, чи я не пам'ятаю, але суть яка, що це е, не венеційський, ну, напишете в коментарях, але е, такий стиль е, зодчества чисто теж італійський, розумієте? У них нічого нема свого. Ці цибульчаті е, купола, які там е, з мінаретів іранських е, з комуніздіні. От суть така, що якщо ви не вмієте самі, то не лізьте до нас, відчепіться. А ми чудово зможемо брати світові тенденції і перетворювати їх щось своє і видавати світу щось нове. Або самі можемо народжувати тенденції. От приклад вам Південної Кореї, яка там потім Gangnam Style і все таке інше. Кей-поп і вперед, так? Чудова країна модернізувалася, вестернізувалася і видає зараз на гора, як то кажуть у нас на Донбасі. Видаю, видають таку культуру, яка захоплює світ. І так буде з Україною. І все тут буде добре. Тож, українізація веде і до модернізації, і до, нарешті, повернення України до, до світових процесів і спроможності України надати світу щось нове, цікаве і корисне. Тобто українізація ще й збагачує світ в перспективі. Та й вже зараз бачимо, що ми даємо продукти. Ось що таке українізація. До побачення. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання буде в описі до цього відео, і на наш ютуб-канал. А новини ми обов'язково сьогодні теж про них поговоримо трошки пізніше. Гарного всім дня.